Франшиза DreamWorks, в якій є два повнометражних фільми, два короткометражних фільми і два мультсеріали, ще два телевізійних коротких мультфільми. Фантастична історія про те, звідки беруться діти. Ну а розпочав цю франшизу мультфільм, який має донести думку, що ще одна дитина в родині – це гарно, в тому числі для першої дитини. В принципі, має привчати всіх до думки, що дітей треба любити. В мене викликає тільки огиду. Є, Not Geek з вами. Давайте розберемо мультфільм «Бебі Бос», який в оригіналі «Бос Бебі». Режисером цього мультфільму став Том Макграйт. Це той, хто озвучував Шкипера, був режисером всіх трьох трилогії Мадагаскару, а також зняв неперевершений Мегамозок. І його режисерський стиль тут справді дуже гарно відстежується. Це шикарне відчуття жаху, шпигунська історія, стиль зомбаків, в'язничний нуар, пригоди, наукова фантастика. Він так вдало переходить між цими візуальними стилями, що справді змушує повірити, що ми занурюємось в дитячу фантазію, що не знає меж. Він збирав художників і показував їм сцену з макаронінкою Леді та Блудько, щоб пояснити їм, зосереджуватись в кадрі треба тільки на тому, що важливо. Типу, сучасна анімація забагато показує зайвих непотрібних деталей, і тому візуал в цьому мульті реально класний. Хоч тут і спрощені машинки, як в лісовій братві, але око нічого не ріже. Створив він цей мультфільм за книгою Марлі Фрейзі, яка так і називалася. The Boss Baby була опублікована в дві тисячі сьомому році. Том Макграйт її прочитав і проникся, бо він був молодшою дитиною. Йому здалося, що його старший брат саме таке і відчував, таке і пережив. Тож, знявши цей мультфільм, режисер показав його старшому брату, і вони обнялися і пережили гарні відчуття. І я в це вірю, бо по сюжету у хлопчика, що щасливий в родині, з'являється братик, який забирає усю увагу, усю любов, а потім виявляється, що він на завданні від корпорації дітей. Бебіки почали втрачати любов людей, а захоплюють всю людську любов собаки. Батьки якраз і працюють на корпорації, що розповсюджує собацюр. Через два дні мають представити нового цуцика, що завоює весь світ. Тому він тут. Він намагається бодай щось дізнатись, але не може. Та ще й старший братан йому заважає, тому вони доходять до угоди: допоможи мені, і я звалю з твого життя. У мульта є дуже крутий сюжетний виверт. Хто робив нових песиків, яким чином хотів зробити нових песиків, все це доволі прикольно. Але тут є труднощі з перекладом. Вони кажуть,
Песик, який ніколи не виросте, це неможливо.
а мали сказати, що це буде вічне цуценяточко, бо цуценяток люди люблять більше. Проблеми з перекладом були і з колисковою, яку нам не переклали.
Blackbird singing in the dead of
Але її проспівував і Гендальф,
Blackbird singing in the dead of night.
і Бебі Бос.
Blackbird singing in the dead of night.
Замовкни! Це моя колискова! Батьки написали її для мене!
Серйозно? Твої батьки Леннон і Маккартні?
Ні, Тед і Джаніс! Ти навіть не знаєш їх!
В чому прикол? В тому, що це оригінальна пісня групи Бітлз.
Blackbird singing in the dead of night.
Цей жарт ми трохи пропускаємо, як і ось цей.
Малюки в глибокій кризі.
О, ні! Це жахливо!
З якого дива здоровий карапуз дивиться в свої труселя, коли кажуть про кризу. Таке враження, що Бебі Бос мав сказати «ми в лайні», але і в оригіналі він каже саме про кризу.
Babies are having a crisis.
Oh, no! That's awful!
Тобто жарт ще в оригіналі всрали. І повірте, це щастя, що хоча б одним лайняним жартом стало менше. Діти досягають своєї цілі, виконують угоду і, звісно, старший братик починає сумувати за малим. І завершується цей мультфільм дійсно чуттєвою сценою, коли головний герой повертає Бебі Босу ті слова, якими він погрожував старшому брату.
Якщо мене звільнять, тоді я стану звичайним малюком і житиму тут з тобою до віку. І я тобі обіцяю, щоранку ти прокидатимешся, я буду поруч.
Але тепер він робить це як обіцянку, світлу, добру, чисту. І це справді дуже круто.
І я тобі обіцяю, щоранку, як ти прокидатимешся, я буду поруч.
Ти сідатимеш вечеряти, я буду поруч.
Ти сідатимеш вечеряти, я буду поруч.
Дні народження, я буду я буду поруч.
На кожному дні народження.
Різдво прийшло. Я буду поруч.
На кожне Різдво я буду поруч.
Тому я розумію, чому старший брат міг насолодитися мультфільмом режисера Тома Макграйта. Але мені цей мультфільм не подобається і не лише мені. При вкладених ста двадцяти п'яти мільйонах доларів він зібрав не так вже й мало – чотириста дев'яносто вісім. І навіть був номінований на Оскар, однак ні критики, ні глядачі теплого прийому цьому мульту не зробили. Мало того, коли прості люди дізнались, що мультфільм номінований на Оскар, вони були обурені. З усіх номінацій, на які він виставлявся, Бебі Бос отримав нагороду тільки як кращий мультфільм для всієї родини від якоїсь християнської церемонії наград в Голлівуді. Як на мене, мультфільм «Лелеки», що вийшов на рік раніше, набагато крутіший, приємніший і не викликає бажання стати child-free, як цей мультик. Чому цей викликає? Обов'язково розповім. Та спочатку про хороше, про купу крутих посилань. От, наприклад, на роботу батьки йдуть як Бетмен і Робін, тільки не в екранізаціях повнометражних, а в серіалі. Мері Поппінс стовідсотково ви всі побачили і впізнали. Шикарна сцена з підміною папки посилається і на Індіану Джонса, і одразу на місію нездійсненну.
Шерлок, Безумний Макс, Телепузці. Сцена з дзеркалом заднього виду, коли хтось наздоганяє автівку, це парк юрського періоду, яка, до речі, була в історії іграшок. Порятунок батьків з нутрощів морського звіра, це, звісно ж, Пінокіо. І Ейс Вентура. Ось це вилазення через жопу було необхідне. Прийшов час поговорити про проблеми цього мульта. Він всратий. Зазвичай і в діснеївських, і в дрімвоксовських мультах буває один, два, ну три лайножарта. Давайте подивимося на цей шедевр. Корпорацію малюків починають показувати зі сраки. Після другого Мадагаскару не дивуюся. Впізнаємо руку режисера. Сподіваюсь, про нього не буде якихось сенсаційних розкриттів, як нещодавно прокотилися про Нікелодіан. Удар по яйках. Слідом буде жарт про те, що в дупу мають вставити пустишку. Знов срака на весь екран, прикол з голими дітьми, капаючі слюні. Знов удар по яйках, виповзла сапля, яку назад втягнули, вилазяча з рота їжа і, звісно ж, блівотіна, багато блівотіни. Пірдьош, куди без нього? Нюхання ззаду. Ну, це ж про собачок, без цього теж ніяк. Слюняві бульки з рота, знову соплі. А от і голова в унітазі, якщо вам цього мало, він ще й водичку з унітазу виплюне. Для мене все це перекреслювало бодай якийсь позитив від мультфільму. Було реально гидко. Давайте наостанок поговоримо про те, звідки діти беруться.
З капусти? Лелеки приносять.
Ні, мені батьки розповідали, що...
Бе, ні, це якась гидота.
Еге, я теж подумав, що це щось не те.
До речі, цей мультфільм показав вагітну маму. І ще споконвічне згадування Дісней. Мені здавалося, що всі ці іграшки, Рекс, телефон – це посилання на історію іграшок, діснеївський Піксар. Але, можливо, в Америці просто це популярні іграшки. А от що точно було посиланням на Дісней, то це перший тізер, в якому бос Молокосос грався з годинником і канделябром. І вам не здається, що після того, як Джефрі Катценберг пішов з DreamWorks, всі ці загравання вже неорганічні? Мало того, вони підкреслюють меншовартість студії Дрімів. Типу, вони самі ні на що не здатні, і весь їх успіх – це просто хейтерство популярної студії. Але паразитування це чи ні, франшиза мала продовження. Друга частина – це та сама студія, це той самий режисер і зроблений на основі книги тієї самої авторки. Що могло піти не так? Цілком і повністю все. Бебі Бос сімейний бізнес зібрав лише сто сорок два і сім десятих мільйона доларів. Правда, і вкладено в нього було теж менше, лише вісімдесят два мільйони. Звісно, знов працювала інша студія, та сама Jellyfish, що з Здешевлювали анімацію. Я не можу сказати, що тут я прям бачу різницю в анімації, але на мій смак вона стала набагато більш дьорганою. Таке враження, що кожна секунда цього мультфільму намагається стрибати тобі в очі. От порівняйте екшн-сцену з першого мультфільму і просто звичайну сцену з цього. В мене реально боліли очки. І все це підкріплюється поведінкою малої дівчинки, яка теж постійно дьоргається. Таке тепер покоління. Я б не спихував провину на дітей, скоріш за все винні творці. Якщо в минулій частині немовлята конкурували за любов людей до цуценят, то тут
Що цього разу? Котики?
було б типу логічним, але цю ідею вже використовували в серіалі. А що в якому? В тому, що вийшов в дві тисячі вісімнадцятому році, але спочатку франшиза поповнилася короткометражкою «Полювання за скарбами весь час». Ця короткометражка показувала зібрані в одне ціле всі фантазії Лесика Темплтона. Звісно, в них вже приймав участь і молодший братик. А от мультсеріал, що мав назву «Знову в бізнесі», стирав той факт, що Бебі Бос відмовлявся від своєї посади заради родини. Що єдиний, хто пам'ятав про все, був якраз таки Лесик Темплтон. Ні-ні-ні. Він продовжує виконувати завдання корпорації, знаходить поганих малюків, які бісять всіх, і намагається їх зробити кращими. От одна серія, наприклад, була про надбісячу дитинку, що просто тероризувала весь район, і тому люди навколо ставали child-free. І тільки Лесик здогадався показати всім іншим, що навіть таку дитинку батьки люблять, і тому всі навколо її теж полюбили. Як це має працювати, я не знаю. Всі малюки, що були в мультфільмі, теж працюють на Бебі Боса. І саме тому в другій частині доволі мило, коли автори показують нам вже дорослими всіх цих персонажів. Бо якщо ви дивилися чотири сезони, що складаються в п'ятдесят епізодів, ви до них прикипіли, скоріш за все. Нагадаю, перша частина закінчилась тим, що дітки вже дорослі, і в Лесика є своя донька, і народжується ще одна молодша сестричка, яка якраз таки буде бебі-босіхою. Так от, саме вона дає скуштувати молоко, нову розробку корпорації, що змусить і Лесика, і бебі-босика знову стати малими. Бо світу загрожує якийсь дядька, що розробив свою власну систему освіти і вважає дітей розумними. Це дійсно горе. Але особисто для мене куди більше гидно, що цей дядька якогось фіга показує нам росіянина в шапці ушанці з зірочкою. Дріми, ви ж вже просрали всі контракти. Невже ви настільки довбануті? Чи Путін вас продовжує спонсорувати? двадцять перший рік. Розумію, ще повномасштабки з Україною нема. Але у вас вже змінилися власники, вже змінилися менеджери. Ви вже розірвали той контракт з DreamWorks Лендами і продовжуєте. Чому?
Ні сорому, ні совісті.
Додивилися аж до сюди. Тоді треба лупанути вподобайку цьому ролику. Еге, друже, лупанути це не вдарити, а просто тицнути на кнопочку. А ще можна поднатужитись і народити якийсь коментар більше, ніж з семи слів. Щонайменше з восьми. А ще ви можете підтримати автора. Хоча б на Buy Me a Coffee. Виявляється, що це не дорослий, а маля, і не намагайтесь взагалі шукати хоч якусь логіку. От як він залишився малим. В нього суперрозробки молочка нема. Його батьки просто змусили колись послухати всю класичну музику і купу лекцій. Він став надрозумним і припинив дорослішати. Він не хоче, щоб дорослі приймали рішення за малих, тому малюків посадив писати купу програм, які потім зазомбують дорослих. Своїми рухами він цілком і повністю нагадує Дейва з «Пінгвінів Мадагаскару». Огидні жарти в цьому мультфільмі все ще присутні, але їх набагато менше, що з лихвою компенсуються тією дьорганістю кадрів. Але основний конфлікт – це те, що брати не спілкуються. Бо Лесик порушив контракт, обіцяв завжди бути поруч, а якось пропустив випускний малого. От чому вони в постійному конфлікті. В них навіть і завдання як такового не було. Це просто дівчинка вирішила примирити батю з братом. Душевна історія. Нічого не скажеш. Сподіваюся, що брат режисера плакав з ним і цього разу. Була іще одна душевна сюжетна лінія. Справа в тому, що Тімоті Лесик Темплтон, хоч і виріс, не позбувся своєї буйної фантазії. Це схоже на захворювання дезадаптивна мрійливість. І навіть донька, яка в нього дуже гарно вчиться в тій самій школі геніїв, вважає, що татусю треба подорослішати. Донька любить дядьку більше за тата, бо з ним вона вже задоросла для поцілунків, а дядьку цьомає, бере з нього приклад. І тому в школі Лесик просто забиває на своє завдання і проводить час з донечкою, з'ясовує, що вона жахливо фальшиво співає, і це є її проблема. Тому напрошується до себе вдома в гості, бо як дитинка він типу її однокласник, і там за одну розмову вирішує цю проблему. Каже, уяви, що всі нотки живі, і яка ж це чухня. Якщо дитина реально не має ані слуху, ані голосу, то всі ці уяви аж нічим не допоможуть. Звісно, і слух, і голос можна виробити. Для цього треба дуже багато і дуже наполегливо займатися. Але це проблема не одної чарівної розмови. Існує варіант, що його донька мала і слух, і голос, але через знущання однокласників придбала собі комплекс вивченої безпомічності. Типу, вона нормально співала, її кожен раз зупиняли, казали, ти тут сфальшивила, тут сфальшивила, і вона почала настільки хвилювати, що реально стала фальшивити. Але віра одного Лесика в неї аж ніяк не зняла б цей комплекс, особливо коли ти в центрі сцени, на тебе дивиться весь зал і в залі нема твого татка. Тобто вона залажала би в будь-якому випадку. І те, що робить цей мультфільм, гидко, бо діти можуть повірити, що одна чарівна розмова виправить всі їх проблеми, а потім, коли не виправить, Вони ще глибше закопаються в своїх комплексах. Творці намагалися зробити щось гарне, але глядачі не зацінили. У цього мульта реально дуже низький рейтинг, що не завадило випустити в дві тисячі двадцять першому ще одну короткометражку «Драгоцінний Темплтон. Історія про поні». А брат подарував доньці поні, і тому ми будемо чути в цьому мульті музику Ханса Циммера «Спіріт». Та й в цілому Ханс Циммер працював над цим мультом, не знаю на хіба. І буде прикол з екраном, вкрадений з курча Ціпи, тільки там був Індіана Джонс. Ви в шоці, а уявіть, як було мені після того, що я оглядав перед цим Спіріта. Короткометражки цієї в інтернеті я знайти не можу, тільки от така зйомка екрану, де ми бачимо дуже стрьомну графіку. Пишіть в коментарях, як вважаєте, багато ми втратили без цього? Думаю, небагато, бо був ще один серіал «Назад у колисочку». Не запитуйте мене чому, але дядько тут вирішив знов стати бебі-босом. Можливо, тому що йому в корпорації все ж таки пам'ятник поставили. Захотілося потішити самолюбство. Тепер він буде працювати на двох з племінницею. Серіал цей виходив по дві тисячі двадцять третій рік і ніби закрився. Брендон Сойер оголосив про скасування після двох сезонів. Були ще два телевізійних випуски «Отримай цю дитину» і «Різдвяний бонус». Відверто навіть не знаю про що. Бо мені складно уявити франшизу Дрімів, яку б я настільки прям не любив. Тобто від Спіріта я просто крінжую, а цю прям дуже сильно не люблю. А як ви, обов'язково напишіть мені в коментарях. А ще можете лупанути вподобайку і підтримати мене на BuyMeACoffee, як роблять всі ці чудові люди. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку, якої мені було потрібно набагато більше. Але саме ви не даєте просто взяти і забити на канал. Це вже дуже важливо. Ну а в мене залишився ще один мультфільм дві тисячі двадцять першого року, який я ніколи не дивився. Над ним працював Гільєрмо Дель Торо, і це «Мисливці на тролів». Ніяк не пов'язано з франшизою тролі. Це окрема франшиза. Побажайте мені приємного перегляду. На все добре. Раз тут болотню показали, давайте її згадаємо. Ви ж в курсі, як вони переклали цей мульт? Бос молокосос, просто в них слоган мульта «Новая соска». І з пустишками був огидний жарт, коли вони кричать один одному.
Візьми і смокчи.
Сам смокчи.
Мама з донькою в шоці біжить з будинку з фразою «Нам треба купити ще одну ялинку».